Закриваю ось таку от домашечку за тисячу гривень. Покажу, які були сьогодні замовлення. Ось через, через це замовлення спустився в центр. Було сьогодні дві відміни. І дві відміни мені Уклон компенсував. Ось таки нафільтрував, коли тільки почалась тривога. Також хороший був. В основному в мене сьогодні бізнес. Ви в курсі, рідненькі, що Уклон розігрує п'ять айфонів і купу сертифікатів на пальне в честь свого п'ятнадцятиріччя. Ще сьогодні зранку трошки працював, а це перше замовлення вечірнє. А зранку ось таким повернувся додому. І ось ці два зробив. А це замовлення я очікував десь півтори години з дев'ятої. І в десять тридцять лише виїхав. Так і живемо. Всім гарного настрою.